Доброго дня. Е, Мене звуть Євген Стрельников. Е, Собака Арі, порода алабай, п'ять з половиною місяців. Ну, ніяких проблем не було, але ж е, є бажання, щоб собака була розумною, ем, так як е, собака крупна, виросте велика, тому вважаю, що вона повинна бути не дурною, а врівноваженою, вихованою собакою. Добре проходили комунікації. М, Сподобалось то, що коли виникли якісь проблеми, м, працівники школи е, відвезли до ветеринара, рекомендували, які потрібні ліки для собаки. М, Завжди включалися, коли було потрібно собаку купати чи щось ще. Тому дово- здо- задоволен, молодці. Мені сподобалось, напевно, е, те, що собаку можна залишити. Е, І собака, як у, не знаю, як це зараз називається, в Суворовському вчилищі вчиться дисципліні. Для мене це було якось так. Тому це мені сподобалось. Дуже легко, тому що коли є бажання, коли є е, такі думки, що собаку потрібно вих- виховати, я вважаю, що с- якось і я був е, включним, і е, тренер був включним, е, і собака також. М, Собака велика, м, молода, і була одна проблема, я вже сказав про це, що м, була травма, м, травма невелика була лапи. Вирішувалось швидко, працівники відвезли собаку до ветеринара, зробили е, знімок, м, подивилися, що там, е, прийняли рішення, що собака м, поки що не буде е, гуляти на вигули, на вигулах з іншими собаками, щоб поменшити її е, м, рухи, щоб трошки м, зажив, е, заго- загоївся сустав. Так? Дуже добре вирішили, швидко в- підібрали ліки, е, вітаміни. Е, Собака пропила весь, цей- весь, весь цей час, коли собака була в школі, собака пила вітаміни. Зараз бачимо, що дуже велике покращення. Навіть, навіть, не- навіть не помітно, що щось було. Дивіться, я вважаю, що м, собака молода і все дається не одразу, а якось е, крок за кроком. І хочу, щоб собака прийшла е, через деякий час, там, можливо, через три-чотири місяці знову на курс, на якому вже, напевно, ті м, м, ті навички, які зараз прийняті, були максимально ем, відпрацьовані. Е, А зараз м, загалом все, що, все, що хотілося, було, я вважаю, получено. Ну, звичайно, я ж кажу, що наша ідея, щоб собака була е, охоронною, так, і, як я розумію, через один курс, який ми теж, скоріше за все, пройдемо, е, будемо проходити третій курс охоронний.